Привіт, я Владислав Матейко, канал Влад Ідеал Спорт. Така гарна вправа для гомілкових м'язів. Якщо у вас нема спеціального тренажера, але є машина Сміта. Ставимо два великих бліна, стаємо на бліни носочками, беремося за гриф. Можна використовувати гачки або лямки, ну, або якщо у вас гарний хват, то просто тримаєте собі. Завертаємо наперед ручки і максимально встаємо на гомілкові м'язи. Опускаємося повністю вниз, піднімаємося повністю вверх. Дуже гарна вправа для гомілкових м'язів. Дуже гарно відчуваються. Мені п'ятдесят два роки, дев'ять років без гормональної фармакології. Ціль вічна молодість. До зустрічі в нових відео. Вподобайк!